Вже майже літо і закінчилось. Так швидко. Я і не відчула абсолютно. Пощастило тим людям, хто, звичайно, на морі. Я навіть не згадаю, коли я в останній раз була на морі. Дуже давно. Мені навіть соромно <coughs> назвати дату, коли я знаю, коли у мами ювілей був, ми відмічали на морі. Давно було це. Цікаво, чи буде. Чи буде такий період, коли все буде добре? Щось не віриться. Але хочеться.